Накипіло з Кирилом Лукашем.
Денна студія Радіо Накипіло, і ми зараз презентували в нашому етері трек, який називається «Я боюсь» від Паліндрому. І, власне кажучи, з автором зараз зв'язалися. Я сподіваюся, він нас чує. Привіт, Степане.
Привіт, привіт, чую вас. Добре.
Ти знаєш, от зараз я слухав в нашому радійному етері це і подумав, як цей трек підходить до нашої назви, нашої радіостанції, бо станція називається «Накипіло». Тобі так не здалося?
Е, ну, я тобі скажу, що раз в рік, е, в принципі, кожен трек Паліндрому підходить під назву вашого радіо, тому що, ну, я собі так підзбирую різні думки е, в нотатнику, і час від часу це виливається в такі треки, тому та, ціл-, цілком погоджуюсь.
Я взагалі, коли його ось ти, здається, минулої п'ятниці, да, ти його представив, ну так, з кліпом.
Так.
Я от його, коли почув, мене, знаєш, так вразила трошки така якась навіть, ну, ну, критична чесність в цьому трекові. І критична чесність, яку ніби ти і чекаєш від кожного митця, але яка дуже нечасто виходить, а тут вона прям така, знаєш, така, яка прямо, прямо з тобою говорить. Не якось десь поруч ти так споглядаєш на цю чесність, а вона прямо до тебе ставить запитання. От скажи, будь ласка, це ж, це ж теж якась точка в тебе зараз, якась така точка кипіння, от продовжуючи перше питання, що ти ніби в цю чесність дозволив собі піти.
Е, е, ну, я не знаю, дивись, у мене як складається взагалі, десь рік назад прям був якийсь такий апогей, е, кипіння думок, е, якоїсь, не знаю, якогось протистояння всередині себе між різними я у мені.
Угу.
Е, і, ну, і це все вилилось в якийсь е, певний діагноз, е, який мені поставили е, шановні лікарі-психіатри. Е, я так розумію, що, в принципі, ця проблема, вона десь зі мною з самого дитинства, але в час такий кризовий, в час війни, коли все максимально оголено і вразливо, то воно, типу, проявилось. І я почав певний курс лікування.
Е, і от, е, не знаю, десь півроку пройшло е, з того часу, е, і я почав помічати за собою, що я починаю говорити якісь речі, які м, колись я, мабуть, говорив би лише між своїми близькими людьми на кухні. Е, а зараз можу собі дозволити це говорити. Ну, в принципі, слухачі — це і є близькі люди на кухні, так як я інколи метафорично висловлюю, що от всі, хто прийшли на концерт Welcome, це от така наша велика спільна кухня, і ми тут нічого не приховуємо один від одного. Тому, можливо, і теж воно в цьому керунку працює. Ну, але якщо, та, якщо повернутись до теми того, що я більше почав, мабуть, відкриватися своїм людям, і, зокрема, і не своїм людям, бо тому що е, коли ти творчість викидуєш в інтернет, вона вже стає загальнодоступною, і кожен може підійти і там пощупати це або плюнути на це, е, знаєш, притоп, притоптати ногами або взяти погладити. Коротше, думки є різні. Але суть у тому, що мені від цього легше, мабуть, коли я е, отак, ну, можна сказати, сповідаюся, та, перед самим собою. Цей процес мені дуже важливий. А, все, що вже після, не так важливо, як, як відреагують люди, що вони з цього винесуть. Хоча, е, читаючи коментарі, я помічаю, що багато людей отримують якийсь фідбек, і це надихає їх на якісь роздуми, на якісь рефлексії. Тому тут, знаєш, така ще й е, моя егоїстична справа поєднується з чимось корисним для суспільства загалом. Тому якось так. Е, можна сказати, підсумовуючи те все, що я наговорив, що я в, в, в цій от певній терапії, та, і вербальній, і медикаментозній, я став більш е, чесний. Е, я, я зрозумів, що, типу, мені немає що приховувати. Якщо мене щось турбує, то я буду про це говорити, мабуть, е, і не враховуючи, та, якісь там е, певні, певні перипетії, які можуть статися в майбутньому зі мною, е, коли я скажу те чи інше. Типу, я от про це перестав чомусь думати. Не знаю, чи це, чи це погано, чи це добре, ну, але поки якось так.
З моєї точки зору, однозначно добре, як ну, коли виходять подібні треки, бо воно, мабуть, так і працює, знаєш, в церкві також і сповідь має абсолютно чітку функцію, ну, абсолютно чітку функцію, яка направлена на того, хто сповідається передусім.
Угу.
Ну, і тут, і тут все дуже, якби, зрозумілі процеси.
Угу.
Взагалі митці там на театрі або в музиці, або десь ще. Ну, це взагалі було би класно, якби кожна, кожен взагалі твір був би на такій точці сповіді. Знаєш, неважливий жанр, Хай, хай це буде весела історія, хай це буде дотепна, хай це буде якась така, але от все одно з точки сповіді це було взагалі шикардос неймовірний, який би дуже допоміг, допоміг би нам всім сьогодні, мені здається. А, слухай, я хотів спитати, ну, мені дуже, я завжди в моменті, коли слухаю реп, то я люблю читати і текст, тому що мені здається, що це реп, це особливо у нас, мабуть, я не дуже розбираюся в французькому, мені подобається, як він звучить, там, але я не знаю французьку там, чи англійську не настільки знаю добре. Але мені подобається, як у нас в репі живе українська поезія, і, бо це поезія.
Мгм.
Mm. І завжди читаючи от тексти уважно, потім, після того, як я послухаю, я от дивлюся, і в тебе тут хороша, хороша поезія, як на мене, і ти таку фразу використовуєш: «Милосердя на війні, це як веселий цвинтар Стуса». І я дуже, знаєш, так прям це настільки, ну, по-перше, круто, що він тут є, і широкі маси можуть зайти собі десь в Google і почитати, що таке веселий цвинтар Стуса, тобто, окрім образа, що то за збірка була і як вона, як вона, ну, про що вона була, через що була написана, а, а по-друге, взагалі, ось це використання, таке звернення до Василя Стуса. Це у тебе через що? Ти з ним зараз зі Стусом якось так, ну, скажімо так, живеш? Бо я бачу що сьогодні, що дуже багато людей почали звертатися до Стуса, і він таким в, в, виріс в, в якогось такого... Знаєш, нарешті він дуже пригодився своїй власній нації.
Мгм. Е, ну, дивись, я звертаюся до Стуса час від часу протягом усього свого свідомого життя, від моменту, коли я з ним познайомився, з його творчістю, з його біографією і так далі. Е, у мене ця історія досить давно почалася, і я, я просто, я, я дякую е, Богу, кармі і якомусь фатуму своєму, що мені він спіткався ще в більш ранні роки, тому що е, це мене м, спонукнуло піти більш-менш правильною дорогою, типу, знаєш, не заблукати в якихось ілюзорних уявленнях про, м, навіть про ту ж творчість, типу, не продатися раніше, ніж треба було. Ну, хоча я до сих пір вроді не продався. Далі все це сам цю доріжку топчу, але суть у тому, коли ти молодий, ти схильний до усіляких таких, знаєш, пропозицій від е, таких, е, я навіть не знаю, підлих зміїв, які звисають з дерева, та, і тобі говорять про це омріяне яблучко. А ти, а ти від того, що ти нічого в цьому світі ще не бачив, ти якусь, на якусь таку долю і готовий зробити цей, цей крок в це невідоме заради чогось такого солодкого, забороненого і, можливо, омріяного.
Угу.
Ну, але от Стус і його якась, його позиція, його творчість, його принципи мені якось допомогли, знаєш, йти своїм шляхом і завжди орієнтуватися на нього, наче я собі колись так придумав і е, можу зараз ще згадати те, що я говорив там років десять назад, що мені здавалось, ніби Стус – це мій такий ідеальний батько. Е, от якщо б, знаєш, була... І це не в образу моєму татові. Е, мій тато для мене по-своєму, та, ідеальний, він мені фактично, ну, дав якусь базу для уявлення про світ і там виховав мене, але все одно тато вражений совком, цією такою хворобою. І, ну, багато чого він не розумів і не знав, як мені відповісти на мої питання. А от Стус, мені здається, от в цьому плані ідеальний, тому що він знав відповідь на кожне питання. Хоча та, багато хто говорить про цю таку е, дилему, ніби з одного боку Стуса не варто м, настільки героїзувати і перетворювати його в якогось такого термінатора, який безстрашний, безсмертний і так далі. А, а з іншого боку, е, ну, все одно варто згадувати, що він людина, та, і в нього теж були якісь свої сумніви. Е, він просто всього лиш людина, яка хотіла писати вірші, е, займатися творчістю і кохати дружину, е, бавитися зі своїм сином. Та. Ну, але, як показує життя, не все так просто. Як, в принципі, і зараз показує наша реальність, та, що багато людей, які мали би жити своє життя і робити свої бізнеси, творити м- мистецтво, вони це все закинули і пішли захищати дім. Це така, ну, безвихідь, і ніби вибору в цьому немає, ти просто це робиш, тому що ти так відчуваєш. І я думаю, от Стус це, ну, тому він став таким зараз популярним, що всі до нього звертаються, тому що він як от такі, таке, знаєш, перше джерело, як це виглядало, коли він робив оцей вибір, і він зараз є таким, наче батьком для, для всіх, хто робить цей вибір вже сьогодні. Тому що багато хто зараз нагадує Василя Стуса, погодь, погодьмося е, за якоюсь такою безпринципністю, е, точніше, за якоюсь такою м- не безпринципністю, а принциповістю, типу, зробити те, що вважаєш за потрібне, себто йти і захищати свій дім, поки він в небезпеці. Тому якось так. І, ну і насамперед я згадав, тому що це такий оксюморон важливий, та, в контексті цього рядка, що милосердя на війні – це як веселий цвинтар Стуса, їх об'єднує, власне, оця така непоєднюваність, е, тому що веселий цвинтар, та, парадоксальний такий вислів.
Угу.
І от, власне, я недавно читав м- якісь рядки з Юнгера, е, я читав його книгу про Першу світову в сталевих грозах, е, і, власне, в нього теж там порушувалась така тема про от якесь милосердя на війні, чи воно можливе, типу, е, коли там <laughs> умовно, е, знаєш, виходять солдати з одного боку лінії зіткнення і там е, піднімають руки, е, а, але водночас мають на меті е, намахати свого ворога, і коли ворог на це поведеться, зразу дати удару в спину. І от він якісь такі цікаві речі порушує, і все ж таки сходиться до того, що ніякого милосердя на війні не може бути, що це просто... Це просто чорне і біле, або ти живий, або ти мертвий, і там, в принципі, будь-які засоби виправдані. І, і от щось тут такі думки блукали в голові. І, і насправді, <laughs> якщо так занурюватися в текст, то м, я не спроможний зараз, знаєш, продекодити весь текст від початку до кінця, тому що це в мене був такий якийсь потік, я просто сів.
Угу, угу.
Е, у мене давно була ідея написати пісню, яка би базувалася на оцій ідеї, що я боюсь, і озвучити якусь енну кількість своїх страхів під біт. Я просто почав клацати щось в Fruity Loops, оцю основу для біта. Я наклацав семпл з бітом, зациклив оцей один квадрат з ударними і просто отак сидів протягом години і вродив оцей текст. Тобто це був такий потік імпульсивний і от, ну, така відключка певна була. Я навіть не пам'ятаю, як я це писав. І це хороший такий маячок для того, аби зрозуміти, що це, що це було, типу, правдиво. Тому що, чесно тобі зізнаюсь, іноді бувають такі пісні, знаєш, оцей препродакшн, він більше часу займає, ніж сам момент творіння, і ти все плануєш, математично це все підраховуєш, і, якщо чесно, результат іноді, ну, взагалі ніякий. Він, типу, такий е- дуже передбачуваний і е- наче зроблений без душі. Такі пісні теж бувають у мене, але, ну, я ніколи не скажу, які це.
Е, можуть люди самі собі відчути. А отут, отут прям конкретне занурення, і от, ну, це те, що мені найбільше подобається, мабуть, в творчості. Коли ти потім сам слухаєш, і ти розумієш, що це наче, знаєш, на-, якась людина зайшла в кімнату, е, позичила в тебе твоє робоче місце і взяла і написала тобі за годинку текст і біт, і от на, тепер користуйся, заливай в інтернет, Степан. Так що якось.
Угу. Це, знаєш, це дуже пов'язано з оцією штукою, що таке натхнення. Бо натхнення – це не просто відкрилося вуха і душа, і туди тобі наспівав якийсь темний чи світлий янгол божественні тексти. Натхнення – це коли ти просто в цьому перебуваєш весь час, а потім воно виливається.
Так.
Це у акторів дуже помітно, коли ось монолог не виходить, і ти його зробив тридцять разів, попробував, і, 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 і думаєш, що це багато зробив. А воно відкривається тільки коли на сто п'ятдесятий раз попробується.
Мгм. Так, так.
Тому, тому ось буває. Знаєш, тут багато класного сказав зараз і про Стуса, і про цю строчку цього милосердя на, на війні, що це таке. Хоча я одразу згадав цю дивовижну якусь історію з Першої світової, коли Різдвяне перемир'я було в чотирнадцятому році, тобто на початку ще Першої світової, де на цілих ділянках фронту переставали стріляти одне в одного, грали в футбол, співали колядки німецькою, там, англійською мовами. І в мене от перше моє відчуття таке: вау, нічого собі, як це можливо. А друге відчуття, що вони ж після цього, на, після Різдва все одно пішли вбивати одне одного. І це ось така от історія взагалі.
Мгм, мгм.
А друге, що <laughs> я нещодавно якраз, от бачиш, ти кажеш, ідеальний батько Стус в такому ідейному е, сенсі, в сенсі як ідея, да?
Мгм.
А я нещодавно говорив з одною моєю подружкою, яка сказала, що він би був би, він для неї ідеальний чоловік. Я кажу, ну, по-перше, якби ти з ним чесно жила, і в той час ти б так не захотіла собі такої долі, я думаю.
О.
От, по-друге, але сама оця от історія, що він стає якимось таким, знаєш, зразком, і я не бачу нічого поганого.
Так.
Я б бачив твій з нашим спільним знайомцем Фозом пряму червону, їхній подкаст.
Так, так.
Ви там теж торкалися Стуса і говорили про те, що він так прям завівся, Фоз, що треба блокбастер про Стуса з такими простими, щоб всі просто подивилися і, і, і так далі. І я, знаєш, я в даному випадку на його боці, тому що, мені здається, потрібно просто дуже, дуже... Він настільки крутий, що багаторівнево можна його е- відображати, показувати, і він сьогодні дуже потрібен своєму. Е- Я гукну, і край мене почує, він написав в вірші своєму. Тому от він гукнув тоді, а зараз тільки ми його почули.
Мгм.
Знаєш, я ще одне дуже швидко хотів тебе розпитати, теж пов'язано, буквально у нас хвилинка, бо мене просили, знаючи, що я сьогодні буду з тобою, просили уточнити.
Мгм.
Знову ж таки, дивилася пряму червону твою розмову з Фозі і його напарником Валерій, він є, чесно кажучи, щоб я не переплутав.
Так, так.
От, і, коротше <laughs> кажучи, там ти говорив про російськомовний Львів. І мене спитали, це ж він, мабуть, має на увазі, що вони приїжджали там от зі Сходу, з Харкова і так далі.
Так.
Я, я цього не побачив в цьому, але ось уточни ще раз, бо людей хвилює.
Ні. Ні, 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 ні. І, ну, якщо люди подумали так, то, звісно, треба їм сказати, що це абсолютно протилежна думка до того, що вони собі подумали. А по-друге, треба зазирнути трохи в історію, в історію Львова, і, ну, багато чого проясниться, в принципі. І це аж ніяк не стосується людей, які змушені були переїхати через війну у Львів і на той момент були російськомовні, аж ніяк. Тому не дай Боже таке про мене думати, шановні.
<laughs> Ну, бачиш, але і вони переживають за це, розумієш? Це ж, це ж теж мусимо розуміти.
Так.
А, слухай, я дякую тобі за цю розмову. От знову у нас вона, мені здається, вийшла. І дякую передусім за твій трек. Це дійсно потужно. Ми тут в редакції всі про це говорили. І одразу вирішили, що потрібно його прям презентувати, хоча ми окремі треки майже не презентуємо, так альбоми більше.
Дякую.
Ну, і я так розумію, що альбом десь в наступного, наступного року вийде, так?
Так, якщо все буде добре, вистачить сили і часу, то весною, весною почуємо.
Ну, тоді бажаємо, щоб все складалося, щоб вийшло, щоб музика звучала не тільки в тобі, а й в нас всіх твоя. І, звичайно, мріємо про зустріч в Харкові із задоволенням ми б, б, не віртуально, а вже так наживо поспілкувалися.
Так, а я скажу, що у нас Харків наразі в планах, все в розробці з хорошими людьми, які можуть допомогти організувати ще кращий концерт, який, ніж той, який у нас був рік назад, тому чекайте новин.
Круть, круть, дуже, дуже на це сподіваємося. І е, зараз ми будемо прощатися, бо вже е, треба пускати новини, е, але я хотів би сказати і попросити би звукорежисера, щоб він поставив все ж таки ту пісню, яку я його просив в фіналі. Чому? Тому що вчора ми якраз теж був музичний етер, ми говорили про новий альбом «Назви», а, і я не, там воно не тулилося, а вчора був день народження Міська Барбари, і йому би мало би виповнитися п'ятдесят три роки. І тому, ну, давайте, я не став шукати якісь там невідомі треки або ще якусь штуку. Ми з Міськом дружили, і я думаю, що Ми так жили, немов співали джаз, буде дуже класним таким, такою нотою в сьогоднішнім днем, друзі. І це для вас, хай після новин ця пісня все ж таки прозвучить. Степане, дуже дякую тобі за розмову.
Дякую вам. Побачимось.
Всім па-па і слава Україні!